Що ж стосується банківської таємниці, так вона не скасовується. Ваші дані нікуди не відкриваються, не йдуть у відкритий доступ. Ніхто не має доступу до ваших рахунків без вашої письмової цифрової згоди. Акти Нацбанку встановлюють, що лише ліцензовані фінустанови можуть отримати технічний доступ до API. Безпека даних під контролем НБУ. Інформація не передається третім особам, податковій чи поліції автоматично. І ще раз, ніяка інформація не передається, поки ви не дали на це згоду, через застосунок або договір. Якщо ж ви це не хочете, все лишається як і було. Тобто Приват через Приват24, Моно через Моно, ПУМБ через ПУМБ і так далі. Ви нічого не втрачаєте, просто не даєте згоду і ваша інформація ізольована, як і раніше. Що це дає користувачу? Комфорт, всі рахунки в одному застосунку. Контроль, бачите повну фінансову картину. Безпеку, ніхто не має доступу без вас. Альтернатива, нові фінансові застосунки можуть дати кращий UX. Це частина євроінтеграції в ЄС, така модель працює давно і ефективно.